21 овочевий суп, який потрібно приготувати цієї осені. Осінь і суп – повернення до витоків смаку і затишку. Осені. Час, коли природа забарвлюється в багряні і золоті тони, а повітря наповнюється ароматом опалого листя і диму від багать. Ця пора року незмінно пробуджує в мені бажання повернутися до простих, але таким душевним речей: в'язаному пледу, гарячого чаю і, звичайно ж, наваристому супу. У дитинстві, коли за вікном вирувала негода, бабуся завжди варила щонебудь тепле і ситне. Це був не просто обід, а цілий ритуал, який створював атмосферу затишку і захищеності. І я впевнена, що багато хто з вас поділяють це почуття. Суп – це не просто їжа, це ціла філософія. Це спосіб зігрітися, підняти настрій і відчути зв'язок з минулим. У сучасному світі, де все рухається з неймовірною швидкістю, суп стає островом спокою, місцем, де можна зупинитися, сповільнитися і насолодитися моментом. І, здається, я не одна така. Останнім часом спостерігається справжній бум інтересу до домашніх супів. Люди повертаються до витоків, відкривають нові рецепти та експериментують з інгредієнтами. І це прекрасно. Адже немає нічого кращого, ніж чашка гарячого, ароматного супу, приготованого своїми руками. Нещодавно я прочитала інтерв'ю з Інною Гартен, знаменитою кулінарною експерткою. Вона розповіла про свою любов до супів і про те, що у неї цілих 50 рецептів. Це вражає, але не дивує. Адже суп – це неймовірно універсальне блюдо, яке дозволяє проявити свою фантазію і створити щось по-справжньому особливе. Чому суп так важливий восени? Восени, коли дні стають коротшими і холоднішими, суп стає особливо актуальним. Він не тільки зігріває тіло, але і піднімає настрій. Гарячий бульйон стимулює вироблення ендорфінів, гормонів щастя, які допомагають впоратися зі стресом і покращують самопочуття. Крім того, суп – це відмінний спосіб отримати необхідні вітаміни і мінерали. Овочі, зелень, м'ясо – все це багатство можна об'єднати в одній тарілці і отримати збалансоване і поживне блюдо. З точки зору нутриціолога, суп – це прекрасний спосіб збільшити споживання овочів, особливо для тих, хто не любить їх в чистому вигляді. Можна заховати корисні інгредієнти в ароматному бульйоні і не помічати, як організм отримує необхідну порцію вітамінів і клітковини. Від простого бульйону до густої юшки – різноманітність супів. Світ супів величезний і різноманітний. Від легких бульйонів з овочами до густих юшок з м'ясом і крупами, кожен знайде щось на свій смак.
Я люблю експериментувати з різними інгредієнтами та створювати власні рецепти. Наприклад, нещодавно я приготувала гарбузовий суп-пюре з імбиром і кокосовим молоком. Вийшло неймовірно смачно і ароматно. Не бійтеся пробувати нове. Додавайте незвичайні спеції, поєднуйте різні овочі і крупи. Пам'ятайте, що найголовніше – це ваше натхнення і бажання порадувати себе і своїх близьких смачним і корисним блюдом. Суп як частина ритуалу, створення атмосфери затишку. Приготування супу – це не просто процес готування, це цілий ритуал. Аромат, який наповнює будинок, звук киплячої води, нарізка овочів – все це створює особливу атмосферу затишку і тепла. Я люблю готувати суп у вихідні дні, коли є час і можливість насолодитися процесом. Запрошую близьких, разом нарізаємо овочі, ділимося секретами приготування. Це чудовий спосіб провести час з родиною та друзями. Суп – це більше, ніж просто їжа. Це спосіб створити атмосферу затишку і тепла в своєму будинку. Це спосіб провести час з близькими і насолодитися моментом. Поради та хитрості для приготування ідеального супу. Використовуйте якісний бульйон. Бульйон – це основа будь-якого супу. Якщо у вас немає часу варити бульйон самостійно, використовуйте готовий, але обов'язково вибирайте якісний, без додавання штучних ароматизаторів і консервантів. Не переварюйте овочі. Овочі повинні бути м'якими, але не розвареними. Додайте зелень в кінці приготування. Зелень втрачає свій аромат і корисні властивості при тривалому кипінні. Подавайте суп гарячим. Гарячий суп – це найсмачніший суп. Не бійтеся експериментувати. Додавайте різні спеції, поєднуйте різні овочі і крупи. Суп і рагу – два способи зігрітися восени. Як зазначила Інна Гартен, рагу – це відмінна альтернатива супу, особливо якщо хочеться чогось більш ситного і насиченого. Рагу – це тушковане м'ясо з овочами, яке готується в духовці або на плиті. Рагу, як правило, готується довше, ніж суп, але результат того вартий. М'ясо стає неймовірно м'яким і соковитим, а овочі – ароматними і смачними. Я люблю готувати яловичину в бургундському стилі, класичне французьке рагу, яке готується з червоним вином, грибами та цибулею. Ця страва ідеально підходить для холодних осінніх вечорів.
Висновок: поверніться до витоків смаку і затишку. Осінь – це час, коли хочеться повернутися до простих, але таким душевним речей: в'язаному пледу, гарячого чаю і наваристому супу. Суп – це не просто їжа, це спосіб зігрітися, підняти настрій і відчути зв'язок з минулим. Поверніться до витоків смаку і затишку. Приготуйте суп своїми руками і подаруйте собі і своїм близьким трохи тепла і радості. Не бійтеся експериментувати, додавайте незвичайні спеції, поєднуйте різні овочі і крупи. Пам'ятайте, що найголовніше – це ваше натхнення і бажання порадувати себе і своїх близьких смачним і корисним блюдом. І, можливо, одного разу ви теж відкриєте для себе секрет Інни Гартен і створите свій власний рецепт ідеального супу, який буде зігрівати вас довгими осінніми вечорами.